Що, Максим, cheers? Cheers for new season.
Cheers. Cheers for new season.
А у мене можна кип'яточку, бо в мене голодний час. Всім привіт! Вітаємо вас на Chill Relax Q&A з GoGrants.
Добре. У нас перша зустріч вживу. До речі, для цього проєкту зустрічаємося для того, щоб знімати знову якийсь контент і щось розповідати саме вживу.
Нарешті, так.
Да, у нас все дуже супер сумбурно, без жодної підготовки, бардак в кімнаті, все натурально.
Зараз 10 хвилин. Макс, де ти навчаєшся?
Я навчаюся у Технічному університеті Мюнхена на спеціальності молекулярна біотехнологія. Вже, сподіваюсь, завершую.
Угу.
Розкажи про себе.
Я навчаюсь у місті Ганновер, в Лейбніцькому університеті Ганноверу на спеціальності водний менеджмент та очищення води, технологія очищення води. Вже теж закінчу, зараз пишу магістерську роботу, тож вже хочеться, знаєте, її завершити і просто почати новий етап життя. Це насправді доволі, я б сказала, місцями страшно, як багато невизначеності, але в певному сенсі ти розумієш, що вже прийшов час змінювати щось в своєму житті і переходити на інший етап.
Угу.
Що ти думаєш про навчання в Німеччині?
Я хочу одразу сказати наперед, що це лише мій власний особистий досвід. І, типу, я не можу абсолютно якось переносити те, що я відчуваю тут, в цьому університеті, на цій спеціальності, в цьому місті, на усі абсолютно інші програми.
Угу.
Але в нас багато чого з тобою було схожого, тому, в принципі, власне, ми і ділимося цією інформацією, бо насправді це точно, я що можу сказати, це не схоже на навчання в Україні.
Так. Так.
Я, напевно, не витрачав стільки часу на навчання. І вступити в університет – це достатньо складно. І тут готують людей одразу, що не всім це, по-перше, потрібно, і не всі це осилять.
Ну, так.
В мене за весь цей період навчання на магістратурі був лише 2 чи 3 рази практичний курс, усі інші рази це просто лекція. І потім в кінці цього семестру я складаю іспит або не складаю.
Ну, так.
Все. Більше ніяких там контрольних робіт або зрізів знань, але як в тебе це було?
Більшість предметів – це весь семестр тебе лекцій, і ти маєш сам мати дисципліну, спланувати навчальний свій процес, тому що в ідеалі ти маєш сам прийти після, наприклад, лекції в бібліотеку додому, відкрити цю лекцію, пройти її знову. І є практичні завдання у нас теж, якісь задачі, але немає домашнього завдання. Тому, відповідно, весь цей семестр ніхто не дивиться, не перевіряє, на якому рівні ти засвоїв інформацію. Це суто на твою самостійну роботу націлено, і далі загалом 100% оцінки буде вирішуватися на іспиті. Ну, я вважаю, що це не дуже сильно показує 100% твій рівень знань. І
До того ж, Об'єм викладання за півроку, він достатньо високий, великий.
Так. Але в мене були предмети, де можна було зробити певно, є домашнє завдання, у нас або якийсь проект, і це були одні з найкращих предметів, тому що, наприклад, нам давали якийсь case study, над яким треба було працювати впродовж семестру, і ти реально поринаєш в цей предмет, в цю якусь проблему, ти її намагаєшся сам вирішити, і потім оцінюють вже, в принципі, твою роботу.
Угу. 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 Так.
І це класно. Я вважаю, що це більш класний підхід.
У мене теж деякі були.
Але ще, що я хотіла відмітити, і знову ж таки, це мій досвід, це мене мої спеціальності, це те, що професори, вони на рівні зі студентами, відкриті до питань від студентів. І навіть якщо вони не знають відповідь на питання, професор може сказати: я цього не знаю, це виходить з рамок мого там дослідження.
Угу.
А також мені подобалося, що навіть студенти кажуть: я цього не зрозумів, от зараз, що ви пояснили, можете ще раз це пояснити. І зазвичай вони зупиняються і ще раз пояснюють.
Я мав досвід верхніх професорів і тиші в залі.
Угу. Тут.
Начебто викладач питає, чи є у вас питання, але люди не питають.
Угу.
І іноді так, знаєш, це, мені здається, залежить від навіть ораторського мистецтва викладача, бо були деякі викладачі, які прям заохочували до питань, казали, немає глупих питань, питайте все, що ви хочете, або дійсно я не знаю, як на це відповісти.
Можливо. Так.
Гарне питання, і людина запам'ятовувала і приходила на наступну лекцію з відповіддю на це питання, яке їй задали, яке вона не знала.
Угу.
І це було класно.
Угу. Угу.
Я пам'ятаю свій саме перший іспит. Це, до речі, було ще до війни, це був кінець січня. Я пам'ятаю, як я, типу, був в ступорі, тому що я не знаю навіть, як підійти мені до цієї підготовки, тому що просто впродовж півроку в нас були начітка лекції німецькою мовою до того ж, і я просто навіть не знаю, як мені, типу, мені зубрити, чи мені якось карточки робити, чи як мені підходити до цього матеріалу.
Угу. Угу.
І в Україні я зазвичай готувався дійсно, я розраховував на свою короткочасну пам'ять.
Угу. За день до іспиту.
І до того ж, у нас в Україні була болонська система, де іспит всього лише 40 балів зі 100. Потім, продовжуючи своє навчання, я дізнався, що один з методів, по яким готуються студенти, але мені пощастило, бо в мене німецька програма, і в мене багато німецьких студентів, відповідно, вони це передають від покоління до покоління.
Угу. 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 Угу.
Вони після того, як написали іспит, вони по пам'яті відтворюють питання і потім створюють базу даних з цими питаннями.
Угу.
Тут дуже гарно розвинута система бібліотек і, в принципі, налаштована на те, що ти можеш сам вчитися, бо є багато осередків, де ти можеш...
Угу. Угу.
Це те, що теж мені було, наприклад, незнайомо, бо в Україні я майже не користувався привілеями кампусу. А тут кампус досить розвинутий.
Так.
І це справді, починаючи від місць відпочинку, закінчуючи навчанням, і воно якось
Угу. Їдальнями дуже Хорошо це розвинено тут насправді.
І пушить до навчання, бо прямо перед сесією дуже багато студентів, тобі навіть важко знайти місце в бібліотеці.
Угу.
Я відчував, що всі одночасно починають готуватися до іспитів, і мене це заряджає ходити в ту атмосферу, теж готуватися.
Так. Тому що коли ти бачиш, що інші вчаться, то тобі прокрастинувати якось, ну, трошки не так і зручно. Я, до речі, просто подумала, що можна зараз записувати по ходу того, як ми будемо йти до вокзалу.
Бо насправді Настя зараз їде на форум в Австрію, і в неї через скільки хвилин? 20 хвилин потяг, і нам треба зараз йти на потяг, потім їхати в Мюнхен, потім з Мюнхена їхати в Австрію.
25, ну, менше. Це таке влог буде зараз.
Коротше, тому зараз ми сворачуємо нашу супер fancy атмосферу, де в мене кава і як смачно, ням-ням.
Так. <laughs>
І нам треба вирушати рукою закрити пораз, перехід, опа, тік-ток.
Та-дам, ми в потязі.
Хай це заварюється, банани, насправді, хай буде. Я думаю, буде нормально. Так, ну що, давай, поїхали.
Гаразд, Максим, можливо, ти нам розповіси, де ти навчаєшся?
<laughs> Чого ти? Я не відчуваю це Q&A chill. В сумі, не знаю.
Ми сюди теж дивимось.
Я себе якось ніяково почуваю.
Хай. Макс, де ти навчаєшся?
Якось.
Забув?
Я просто не знаю, дуже, дуже дивно. Давай ще раз.
Ми підемо, ведемо потік.
Просто кудись йти. Добре, окей. Та що, не пхай, горошок це теж насправді мило.
Окей.
Я вважаю. Це незвично. Ти колись бачила горошок в кадрі?